У переросота каса реалізовано можливість реєстрації розрахункової операцій, які проводяться в два етапи: приймання від покупця попередньої оплати авансу та отримання суми остаточного розрахунку при передачі товару або надання послуги. Для реєстрації операцій з приймання попередньої оплати за товар або послугу відкрийте зміну на касі. В області розрахункових даних у відкритій зміні буде відображено перелік доступних способів оплати для вибору. Оберіть зі списку передоплата. То додайте в перелік потрібні товари або послуги, введіть номер замовлення. У полі Передоплата. Введіть суму або процент від суми, що були сплачені за товар. Якщо передоплачено не повну суму замовлення, решта суми буде відображена у полі «Залишок до сплати». Оберіть форму оплати та зареєструйте чек в ДПС. Для формування та реєстрації чека після плата у області розрахункових даних на панелі Праворуч оберіть зі списку Післяплата. Введіть фіскальний номер чека або номер замовлення, за яким здійснювалась передоплата за товар, та натисніть кнопку Заповнити. У області розрахункових даних з'явиться інформація про передплачений товар. Дані розраховуються автоматично на основі чека передоплати. Оберіть форму проведення оплати та зареєструйте чек в ДПС. На печатній формі чека відображається спосіб оплати післяплата, номер замовлення та сума по чеку з урахуванням передоплати.